Вишивка хрестиком – одна з найдавніших ремесел, але у сучасному світі це рукоділля набуло більш серйозного значення. Ірина Любарцева займається виготовленням оберегів та вишитими прикрасами вже 16 років. Розповідає, раніше навіть і не думала гаптувати, але одного разу жінці припав до душі один візерунок. З цього все почалося.
Ну, взяла, пішла в магазин, накупила все, що мені було потрібно, і почала просто вишивати. І зрозуміла, що я це вмію. Я це вже вмію, я десь це вже бачила. Можливо, там десь в підсвідомості воно відіграло якусь роль. Справа в тому, що моя прабабуся, на яку я дуже схожа взагалі, і зовнішньо, і всіма талантами, вона в мене дуже гарно вишивала і мала 200 вишитих ікон. І ці ікони висіли в церквах, в храмах моєї батьківщини. І, мабуть, воно все-таки по генетиці передалося мені.
Спочатку майстриня вишивала класичним хрестиком, а потім в інтернеті побачила прикраси з мікровишивки. На той час вона служила у лавах ЗСУ, адже уся родина в жінки – військовослужбовці, тож не могла повноцінно вишивати. Згодом Ірину списали зі служби за станом здоров'я. У той переломний момент у неї були панічні атаки, і її спасінням знову стало рукоділля.
Я тримаю пяльця в руках, і у мене настільки тремтять руки із-за панічної атаки, що я не потрапляю в великий хрестик. Ну, для мене це, звичайно, було трошки шоком. І я тоді собі сказала: окей, я не потрапляю в великий хрестик, значить, я потраплю в маленький хрестик. І це буде сама мікровишивка. Ось що з цього вийшло. Я почала робити просто прикраси, класичні прикраси в етностилі. Ну, от етностиль – це наша українська, це наша рідна, це те, що нам потрібно.
Кодуванням Ірина почала займатися після початку повномасштабного вторгнення. Вона почала вивчати бродівське письмо.
Дуже відомий такий мистецтвознавець, як Володимир Підгірняк, створив спеціально українську абетку закодованих літер, які дублюються в прямому положенні і в паралельному положенні. І ця літера дублюється 4 рази. От я цим загорілася. Бродівське письмо це настільки круто, це дійсно круто і дійсно потужно. Сіла, розібралася із інструкцією, так би мовити, і почала робити. Просто вишивала будь-що.
Згодом умілиця почала робити обереги на замовлення. Усі вони індивідуальні та виготовляються суто під людину. Жінка почала помічати, що за допомогою ниток та кодування навчилася читати людей. Надалі почала шити обереги. Спочатку для своїх родичів військових, а згодом і для інших воїнів.
До слова, брат жінки зараз захищає батьківщину у складі славетної 72-ї бригади. Про нього Ірина згадує з посмішкою.
72-га бригада Форева. Позитив, я себе чекаю. Мені так само вишивка, оці схеми, оці нитки показують, де у хлопців стоїть поранення, де у хлопців стоять полони, де якісь негаразди. І тоді мені відкрився дар, і я почала це все, ну так би мовити, вирішувати, допомагати. Я їм підказую, вони себе вже якось по-іншому поводять, вже більш обережні.
Розповідь білоцерківчанки не просто слова. Часто після виготовлення оберегів хлопці та дівчата з поля бою дякували їй, бо вважають, під час найважчих обстрілів кодовані вишивки оберігали їх та дивом залишились живими. Ба більше, жінка створила авторську схему, яка має назву «Біла церква», та навіть наочно показала, як його створює. За словами рукодільниці, вона вже створила понад 3000 робіт і вважає, що не кожен може кодувати прикраси та обереги, адже для цього потрібно мати неабиякі знання та хист. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.